Велика рогата худоба має найбільшу біомасу з усіх видів тварин на землі – приблизно чотириста мільйонів тонн. За нею йдуть антарктичний криль – триста сімдесят дев'ять мільйонів тонн і люди – триста сімдесят три мільйони тонн. У дві тисячі двадцять третьому році країнами з найбільшою кількістю великої рогатої худоби були Індія – триста сім і п'ять мільйонів голів, це тридцять два і шість відсотків від загальної кількості, Бразилія – сто дев'яносто чотири і чотири мільйони голів і Китай – сто один і п'ять мільйони голів із дев'ятсот сорока двох цілих шести десятих мільйонів голів у світі. Усім вітання! Сьогодні поговоримо про священне для багатьох створіння – корову. Звідки вона взялась та як змінилася протягом тисячоліть під впливом людей, і як корови змінили людей. Які особливості цієї тварини вирізняють її серед інших? Про ці та інші теми навколо корів наш випуск. Наливайте собі чаю, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, що ви знаєте про корів та які молочні продукти вживаєте. Поїхали! Ми можемо описати лінію життя сучасних корів наступним чином. Корови були вперше одомашнені первісними людьми приблизно за десять з половиною тисяч років до нашої ери. До шеститисячного року до нашої ери корови поширювалися в Європі та Азії слідом за міграцією людей і розвитком торгових шляхів. До Америки корів привіз Христофор Колумб під час своєї другої подорожі в тисяча чотириста дев'яносто третьому році. У дев'ятнадцятому сторіччі відбулася індустріалізація розведення корів із запровадженням техніки для догляду, механізованих доїльних машин і вдосконалених методів транспортування. У двадцятому столітті прогрес у генетиці та техніці розведення призвів до розробки спеціалізованих порід для виробництва молочних продуктів та яловичини. З самого початку цивілізації худобу використовували в процесах обміну. Перевага використання великої рогатої худоби як валюти полягає в тому, що це дозволяє продавцеві встановлювати фіксовану ціну. Велика рогата худоба відіграє певну роль у кількох релігіях. Шанування корови є символом ідентичності індуїстської спільноти. Забій корів, включаючи волів, биків і телят, заборонено законом у кількох штатах Індійського Союзу. У християнському мистецтві євангеліст Святий Лука символізується як бик. Друга і найдовша сура Корану називається Аль-Бакара – корова. Там сім разів згадуються корови. Віл є одним із дванадцятирічного циклу тварин, які з'являються в китайському зодіаку. Астрологічний знак Телець у західному зодіаку представлений як бик.
Акабеко, червона корова, це традиційна іграшка з регіону Айдзу в Японії, яка, як вважається, захищає від хвороб. У єврейській релігії худоба з'являється як золоте теля, ідол якого ізраїльтяни зробили, коли Мойсей опинився на горі Синай, і як червона телиця, яку використовували для певних ритуалів очищення. У фільмі «Бик Фердинанд», короткометражний мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року про бика, який віддає перевагу запаху квітів, ніж бійці з іншими биками або участі в боях биків. У Швеції цей мультфільм традиційно транслюють щороку на Різдво. З тих пір з'явився і сучасний повнометражний мультик про бика Фердинанда. Напишіть у коментарях, чи бачили ви його. Яка, на вашу думку, головна ідея цього мультфільму? У літературі книга Ернеста Хемінгуея «Смерть опівдні» тисяча дев'ятсот тридцять другого року описує історію, церемонію та традиції іспанської кориди, а його роман «І сонце сходить» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року розповідає і про біг биків, і про кориду. Велика рогата худоба відігравала ключову роль в історії людства, оскільки її одомашнювали принаймні з раннього неоліту. Археозоологічні та генетичні дані свідчать про те, що велика рогата худоба була вперше одомашнена від дикого тура, якого ще називають первісним биком – Бос примідженіус, приблизно десять з половиною тисяч років тому. Було дві основні області одомашнення. Одна в центральній Анатолії, Леванті та Західному Ірані, що давали початок тауриновій лінії, європейська корова – нащадок євразійського тура. І друга в області, яка є сучасним Пакистаном, в результаті чого виникла лінія індицину – корова зебу, потомок індійського тура. Майже всі вчені впевнені, що головною причиною одомашнення корів було доїння корів та отримання молока. Як би там не було, згідно із залишками жирів, знайденими на черепках європейських горщиків часів неоліту, тогочасні англійські та північноєвропейські фермери, можливо, були першими або серед перших, хто почав пити коров'яче молоко. Цілком можливо, що перших турів доїли вісім-десять тисяч років тому в двох різних частинах світу. Таким чином, люди почали пити коров'яче молоко приблизно у шостому-восьмому тисячоліттях до нашої ери. Навіть якщо фермери епохи неоліту споживали коров'яче молоко, вчені кажуть, що ранні європейці та інші люди, які вживали молоко, мали непереносимість лактози. Лише пізніше люди повільно досягли здатності перетравлювати молоко завдяки генетичній мутації – персистенції лактази.
Персистенція лактази є протилежністю непереносимості лактози. Іншими словами, це продовження активності ферменту лактази протягом дорослого віку. Мутація відбулася приблизно сім з половиною тисяч років тому, між п'ятим та четвертим тисячоліттями до нашої ери. Цілком ймовірно, що до генетичної мутації, навіть коли люди залежали від молока для харчування, якщо вони його пили, то все одно страждали від непереносимості лактози. Для генетичної мутації знадобилися тисячоліття, але непереносимість краще, ніж голод. А ви толерантні до лактози? Якщо ні, яких заходів вживаєте, щоб добре себе почувати? Поділіться зі спільнотою у коментарях. Велика рогата худоба є жуйними тваринами. Їхня система травлення вузько спеціалізована для переробки рослинних матеріалів, таких як трава. Трава багата на целюлозу, міцний вуглеводний полімер, який багато тварин не можуть перетравити. Корови роблять це в симбіозі з мікроорганізмами, бактеріями, грибами та найпростішими, які володіють целюлазами, ферментами, що розщеплюють целюлозу на цукри, які входять до її складу. Образно можна сказати, що корова в своїй системі травлення створила цілу ферму. Серед багатьох бактерій, яких корова в собі культивує, є Fibrobacter succinogens, Ruminococcus flavefaciens і Ruminococcus albus. До целюлозних грибів належать кілька видів Neocallimastix, а до найпростіших – інфузорії Eodiplodium meggi та Ostracodinium album. Якщо корм тварини змінюється з часом, склад цього мікробіому змінюється у відповідь. Велика рогата худоба має багатокамерний шлунок із чотирма відділеннями – рубець, сітка, книжка і сичуг. Рубець є найбільшим відділом і в ньому містяться найважливіші частини мікробіому. Сітка – найменший відділ, звідки рідка частина рухається в книжку, а суцільна повертається в рубець для того, щоб потім повернутися у рот тварини, де здійснюється подальше жування перед тим, як остаточно досягнути книжки. Основна функція книжки – поглинати воду та поживні речовини з перетравного корму. Сичуг виконує функції, схожі зі шлунком людини. Велика рогата худоба відригує і пережовує їжу в процесі пережовування жуйки, як і більшість жуйних. Під час годування корови ковтають їжу, не пережовуючи. Їжа йде в рубець для зберігання. Пізніше їжа відригується до рота, де жуйка пережовується корінними зубами, подрібнюючи рослинну масу до дрібних частинок. Потім корова проковтує жуйку і далі її перетравлюють мікроорганізми в шлунку корови.
Велика рогата худоба їсть змішані корми, але віддає перевагу корму зі складом приблизно сімдесят відсотків люцерни та тридцять відсотків трави в середньому. Проте найкраще, коли ця пропорція не однакова протягом усього дня. Вранці має бути більше люцерни, а частка трави має збільшуватися до вечора. Під час випасу велика рогата худоба змінює свій стиль поїдання, тобто рухи язика та щелепи, залежно від характеристик рослини, яку вони їдять. Площа поїдання зменшується зі щільністю рослин, але збільшується з їх висотою. Велика рогата худоба пристосовує й інші аспекти своєї поведінки на пасовищах, відповідно до наявної їжі. Так, наприклад, швидкість пошуку їжі зменшується, а швидкість споживання збільшується в районах з великою кількістю смачного корму. Варто додати, що велика рогата худоба уникає місць випасу, забруднених фекаліями іншої худоби. Не дивно, чому корови віддають перевагу люцерні. Люцерна зазвичай має найвищу харчову цінність серед усіх звичайних трав. Її головним чином використовують як корм для високопродуктивних молочних корів через високий вміст білка та клітковини, що добре перетравлюється. Люцерна має високий вміст білка, кальцію та інших мінералів, вітаміни групи В, вітаміну С, вітамінів Д, Е та К. Листя люцерни багаті білком вісімнадцять-двадцять відсотків, клітковиною п'ять-дев'ять відсотків, а також містять антиоксиданти, які допомагають захистити клітини корови. Оскільки листя люцерни має високу кормову цінність, важливо зберегти все листя під час косіння, ворушіння, згрібання, збирання та пресування. Важливим аспектом виконання вищезазначених сільськогосподарських операцій є збереження врожаю люцерни максимально чистим і вільним від бруду, оскільки вміст бруду в кормі зменшує споживання корму коровами та викликає багато захворювань, таким чином різко зменшуючи кількість молока, та і якість молока від цього теж страждає. Щоб забезпечити найкращі польові результати в заготівлі кормів, KUHN був піонером-інноватором цієї галузі протягом останніх двохсот років. KUHN виробляє та постійно впроваджує інновації в сільськогосподарську техніку, яка спеціально розроблена, щоб задовольнити жорсткі вимоги фермерів у всьому світі. Косарки KUHN відомі своєю надійністю, ефективністю та високою якістю роботи. Вони пропонують широкий асортимент моделей, які підходять для різних умов та потреб фермерів. Стрічкові валкоутворювачі MergeMax – це сучасні машини, призначені для збирання та формування валків сіна, соломи та інших кормових культур. Вони відомі своєю високою продуктивністю та якістю роботи. Використання стрічкового або конвеєрного, як його ще називають, валкоутворювача, дозволяє з обережністю формувати валки, зокрема з люцерни, не оббиваючи листочки. Саме у листочках люцерни міститься основна частина протеїну, який потрібен коровам для найвищої продуктивності. А прес-підбирачі KUHN моделей V B та S B призначені для збирання та пресування сіна, соломи та інших кормових культур у тюки. Їх основні характеристики. Рулонні прес-підбирачі моделі V B забезпечують високу щільність тюків та рівномірне пресування та формують круглі тюки. А моделі S B – це крупнопакуючі прес-підбирачі, які формують квадратні тюки великої маси. Вони відрізняються високою швидкістю роботи та надійністю та підходять для великих обсягів роботи. Тому, якщо ви маєте корову, то обирайте кращу техніку для заготівлі кормів. Ось така вона, корова. Люди змінювали її, а вона людей. І не дивлячись на багато дискусій захисників навколишнього середовища, корова й досі залишається важливим постачальником смачної, поживної та досить корисної їжі на наш з вами стіл. Наразі це все. Чекатимемо на ваші лайки та коментарі під цим відео. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей! Все буде АгроУкраїна!